Станом на сьогодні, да, ми маємо понад сто шістдесят дві тисячі воєнних злочинів, які вчинені з моменту відкритого вторгнення. Тобто сто шістдесят дві тисячі. Ну це навіть важко уявити обсяг. Кількість людей не зростає, кількість злочинів зростає. Але ми також почали, коли ми спілкувалися з нашими міжнародними експертами, які казали, ви маєте пріоритизувати. Я, ну окей, погоджуюсь, да. Але пропозиції щодо пріоритизації я, наприклад, об'єктивно або суб'єктивно не міг сприйняти. Тобто, коли... Але я розумію, тут з точки зору такої логіки, знаєте, ну зрозуміло, що окей, якщо масове є вбивство, ти пріоритизуєш перед ординарним вбивством. Якщо є там масове зґвалтування, ти пріоритизуєш перед індивідуальним зґвалтуванням. Але як сказати людині, яка прийде, наприклад, що і зґвалтування її або її близької людини, це пріоритет номер три. Ну, я не міг навіть проговорити це. Я тому я запропонував трішки інший формат пріоритизації, те, яким ми зараз рухаємось, я думаю, будемо рухатись найближчі роки. Ми розуміємо, що сто шістдесят дві тисячі це означає, що це ну, десятки тисяч людей, які вчиняють воєнні злочини.
Угу.
Значну частину з них вже наші Збройні сили знайшли раніше нас. І да, там вони вже для нас, скажімо так, представляють менший інтерес.
Так.